Мусічка, дивись, мамулька приїхала, мамулька приїхала, а вона. А де ти так довго була? Ми ж тебе чекали. Бач, Мусічко, мамка приїхала, а ти так переживав. Я переживала, де вона була, де вона так довго. Ми тебе відпускали тільки до вечора, а зараз ніч.
Ну, сонечко, автобус довго їхав, це ж далека дорога.
На, сончик, це далеко дорога. Бач, Мусічка, я ж тобі казав, не переживай, мамка приїде. Ну так, а я думала, вдруг не приїде, нас забула. А, уже айфончик свій взяла і вже зирить на нас, бач? І любується. Та, ми гарні, ми слухняні, мамка були, ми ніде не напісяли, не накакали, ми нічого поганого не зробили, ми були чемними. Да, ми були чемними. Не переживай, не плач, Мусічка, бач, мамка приїхала. Та бачу, бачу, я так маукала. Да. Сончик, ти далеко від мене не уходь, а то мені страшнувато, то мамка знов поїде. Е, поїде, о. Давай і буди. А то щось трисне, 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 трисне. Вже сьома година, а вона ще трисне. Сончик, е, може, хай поспить? М? Нема чого спати. Нема чого спати, мапа, підйом, підйом. Дай, нагуляти вже вчора, давай вставай. Тебе ж відпустка. Е, на променаді ну треба випустити, люди казали, чому прапор не піднімаємо. Треба підняти обов'язково.
Ти я ж знаю, що треба. Пішли, сонечко, піднімемо.
Ну, пішли спочатку прапор, а потім все остальне. Ну що, малява, ти стоїш? Ти ж прапор маєш піднімати. Та-та, я йду, я не відстаю. Що там у нас на вулиці, сонечко? Що, що? Сонце світить, то добре. Літо, кажуть, прийшло. Угу. Ну, давай, мамка, прапор буде піднімати. І прапор. У четвер. У сонячний четвер вважаю піднято, а на вулиці плюс чотирнадцять тепленько нам. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Бажаю всім цьомні бомки. Пока. А і я бажаю всім гарного, тихого, спокійного, теплого, сонячного. Ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока. Всім гарного дня.